Виходить, він не самі.
Добрий день. Заходьте до вас.
А нас більш цікавить те, що у нас є депутати Верховної Ради від нашої області. Зокрема, Мартиняк, ну, Луцький район входить, це його виборчий округ, Єремєєв і Івахів.
Так.
Тобто троє, які не проголосували, і громадськість Волинь обурена, зокрема, от громадські організації до вас звертаються, щоб ви внесли пропозицію також на розгляд депутатів, все ж таки, щоб вони висловили недовіру цим народним обранцям або засудили їхні дії.
Ми здамо вам звернення, депутати є в нас районної ради, які готові внести і доповнення до цього проекту рішення. І тільки за.
Тільки за.
Ну, я думаю, що це цілком логічно.
Тільки за. Звісно, звернення йде за основу, воно вже на сайті. Ви додаєте, голосуємо, питань нема.
Тому що позиція наших депутатів вступає в резонанс до позиції громади. Зокрема, ми як громада визнаємо Росію агресором, а ті особи, які були делеговані громадою в Верховну Раду, вони проігнорували прийняття цього рішення, вони прогуляли, чесно кажучи, сесію.
Так.
Тому є пропозиція внести недовіру, тобі ж особи, які делеговані були громадою в Верховну Раду, не представляють повною мірою інтереси громади.
Інтереси громади. Підтримуємо рішення Верховної Ради про визнання Російської Федерації держави агресором. Перше, друге, закликаємо Верховну Раду України офіційно визнати незаконні утворення ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Третє, засуджуємо дії народних депутатів України, які не голосують за доленосне рішення парламенту та підтримують дії держави-агресора.
О, там можна їх перерахувати.
Конкретную фамилию, да.
Їх можна перерахувати. Зокрема, обранці з Волині.
Да, зокрема, от вже додати. Просимо затвердити на законодавчому рівні механізм відкликання народних депутатів, рішення яких загрожують національній безпеці, підтримують сепаратизм та воєнні дії агресора. П'яте. Рекомендуємо всім об'єктам підприємницької діяльності на території Луцького району, аж ми додали, утриматися від реалізації продукції країни-агресора Російської Федерації, у разі реалізації товару російського виробництва розміщувати їх окремо у спеціально відведених місцях і позначати шляхом спеціального маркування.